Крок за кроком українські сапери розміновують звільнені міста і села Донеччини. Терористи під час відступу замінували практично всі мости, дороги та чимало державних установ. У сусідньому зі Слов'янськом Красному Лимані знайшли 700 снарядів калібру 122 мм, це до мінометів, а також тротили і боєприпаси до гаубиць. В Артемівську та Костянтинівці вже відновлена трансляція українських телеканалів. До Слов'янська, Дружківки та Святогірська прибула гуманітарна допомога. Мешканцям роздають воду, хліб і ковбаси.
Його башта відірвана і перевернута, тепер валяється на відстані 10 метрів від решти понівеченого заліза, яке ще 48 годин тому було грізним і броньованим Т-64 із диверсійно-російським характером.
Прорыв осуществлялся непосредственно по всем четырем полосам с задействованием БМП-2 в количестве 2 единиц, в количестве БМД-2 1 единицы и в количестве танков типа Т-64 2 единицы. Танк, который вы наблюдаете останки непосредственно сзади меня, первый пошел на прорыв, был поражен гранатометом непосредственно с позиций, которые находятся в данной лесополосе. Было огнем реактивных противотанковых гранат. На БМП-2 развалена, вытолкана, грубо говоря, выталкивали ее на мины для того, чтобы ее подорвать.
Близько семи десятків бойовиків планували саме цією дорогою вирватися із оточеного Слов'янська на Краматорськ і далі до Донецька. До пункту призначення не доїхав жоден із бойовиків. Живими із усієї колони терористів, що йшли на прорив, залишилися троє жінок.
Женщины, соответственно, одна женщина журналистка РЕН-ТВ, одна женщина по должности стрелок и одна женщина, что самое интересное и смешное, наводчик-оператор БМД-2.
На відміну від бойовиків зі сторони Слов'янська доїхали і зайшли у Краматорськ українські спецпризначенці із десантниками.
Ну, так мы разберемся, разберемся и разберемся и посадим тех, которые стреляли. Хорошо, мы демократическое государство. Кому я помогал? Я никому тут не помогал. Ты знаешь, сколько тут пострадавшие от них? Ты даже не представляешь.
Тут, як і усюди на Донбасі, місцеві мешканці ставляться до українських силовиків не усі однаково доброзичливо. Хтось зайнятий тим, що розбирає завали у власних зруйнованих обстрілами квартирах. Хтось потроху починає виходити на вулицю. Але є й такі, хто вже перевдягнувся у цивільне, заховав автомат і з острахом готується жити без безлера.
Ушли, а если кто-то и остался, то это только латентные, скажем так. Вот, в принципе, им сейчас страшно, у меня тоже друзья есть сепаратисты, они боятся. Они ждут, что сейчас их будут отлавливать, не знаю, там, на куски резать.
У Краматорську не усюди, але є електрика, вже працює громадський транспорт, де-інде відкриті магазини, місцями стоять черги до банкоматів та навіть торгують квітами. Міліція, що охороняє тепер мерію, та сама, між іншим, що була місцевою міліцією при бойовиках, відповіді на запитання, як так вийшло, що правоохоронці дозволили диверсантам захопити місто, немає. У вас є розуміння цього особисто якесь?
Мы сейчас на работе, понимаете, сейчас если не готовы как это ответить, на это.
Ще 3 дні тому це ось була вотчина бойовика на прізвисько Безлер, мабуть, що одного із найжорстокіших терористів, які орудують на території Донецької області. Він був відомий тим, що викладав у мережу постановочні розстріли власних заручників. Але тепер його тут немає, а бетонні барикади вже розбирають комунальники. Майже іграшкові барикади, вибудовані з гральних автоматів, тут ще стоять просто поруч із міцнющими бетонними дотами. Очевидно, що поспіхом залишати місто терористи наміру не мали. Натомість прикрашений ДНРівським триколором із абревіатурою Народного ополчення Донбасу на капоті цей легковик диверсантів більше нікуди не поїде.
Хвостовик мины торчал в таком вот положении, что свидетельствует о том, что стрельба велась из северного направления, из-за аэропорта.
Підрозділи десантників та спецназу утримують та захищають Краматорський аеропорт майже 3 місяці від самого початку наступу бойовиків та першого нападу на летовище.
Ми перебували майже в повному оточенні, без продуктів харчування. Нам збрасували їжу, боєприпаси, пальне для техніки збрасували по воздуху. Навіть хліб навчилися самі пекти з продуктів. Жили без хліба, їли галети. Галети закінчились, почали пекти хліб.
По ним стріляли із танків, за ними цілодобово стежили снайпери бойовиків, їх обстрілювали із мінометів, навіть саморобних.
Простейший самодельный миномет, без прицельных приспособлений. Но так как люди понимают, что от изменения угла увеличивается или уменьшается дальность, сделаны простейшие прицельные приспособления с насечками. Вот видно насечки по дальностям вот здесь.
Вони 10 днів жили і обороняли летовище без води. Натомість саме вони, підлеглі полковника Кривоноса, надвечір суботи здійняли над міськрадою Краматорська синьо-жовтий національний прапор.
Це, по-перше, дуже вигідна позиція, яка контролює підступи до Слов'янська, контролює підступи до Краматорська. І в планах не було використання цього аеродрому для прийому авіаційних грузів літаками, гелікоптерами.
Скільки саме тонн вибухового заліза по аеропорту випустили бойовики, десантники не рахували. Натомість летовище утримали. У пасиві за весь час блокади один поранений. Жодного позачергового звання, ордена з медаллю, навіть почесної грамоти гарнізон, що тримає летовище, не отримував. З Краматорська Олександр Моторний, Андрій Марченко та Вадим Орєхва. TSN 1+1.